Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам тако, встала скоро, подивилася, коли будуть світло виключали, восьма година пішла в душ. І ви знаєте, так смішно милася, перше вмила ноги стала. Думаю, бо як світло виключать, намилюся, то навіть цю воду не загрію. Але дякувати Богові, і помилася, і голову висушила, і дев'ята година світло виключили. Мені так підходить, знаєте. Наталія прийшла, хоче світло включити. Каже, та-та, зараз включиш, кажу, всюди буде горіло, все, як не знати що. Але я вам, кавалерка, скажу тако. Моніка до нас, від нас поїхала, вже хворенька. Тому що в неї, виявляється, вже був вірус. Дивлюся, мене вже закатарює, вона хвора з температурою, Максим нині до школи не пішов. Одним словом, якось так. Але ви, кавалерка, знаєте, не дивлячись ні на що, прийшов новий ранок, новий день, нині рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепайте і всі разом. Беріться до роботи! Але скажу вам, кавалерка, тако, певне ходить якийсь вірус, бо в нас не зима, а настояща таки, якби була якась осінь чи весна, я не можу зрозуміти. Морозу нема, снігу немає. Ну і, знаєте, вірус якраз в такій погоді, до речі, дуже-дуже ходить. А я сьогодні вдома, сьогодні вже на склад не йду ніде, Віталік зробить відправки. Я сьогодні хочу, знаєте, так відлежатися, кавалерка. Тому що чую крижі, так мене ломе, як не знати що. Тен тальцю, певно, мене зараз тим момом натреш.
Натру розмасую.
Тої ночі така мокра встала, як не знаю, що зараз буду постіль міняти. Знаєте, хоч світла нема, але робота в хаті завжди знайдеться. Але, як каже Наталя, дякувати Богові, що світло виключають нині тільки раз в день. То, Натальцю, не спіши, бо то написали, а оновлення може бути за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тому, знаєш, поспішно не радіти, скажу тако. І ви знаєте, кавалерка, вчора такий в мене був класний день насичений. Вчора записали ще з Наталією відео, я прийшла до хати, світла нема. Одним словом, світло дали, а я вирубалась. Софа дзвонила до мене двадцять по дев'ятій, а я вже храпака давала конкретно. Четверта ночі встала, сторіс не виставила, потім то вже рано виставлю. Так що обов'язково вам його виставлю, тому що мені ще вчора подарок подарили, тому що вам виставити то відео. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Ми встали, світла немає, але живемо в такій реальності, мусимо стріпуватися і братися до роботи. Ну, а я стріпуюся, зараз приймаю позу льожа, знаєте, льожа, але хочу, е, та чого ти це тішиш? Знаєш, то, то крижі болять, то неможливо.
Та вірю, але стріпаюсь і льожа.
Я тако стою і мені, ну то тут треба ще стріпатись, ти знаєш, як я люблю лежати?
Ну так.
Мені ще треба файно се стріпати. Так що, кавалерка, п'ю, правда, кавусю, може і лежати не буду, знаєте, я ту лежу, ту не лежу.
Речі вже повисихали, нема кому зняти, але я тут зараз все скоро зроблю. Але мені все здає, Натальцю, нині якесь свято.
Анне.
Сьогодні Анни, а я чую, так дзвони луплять в тому.
Сьогодні Анна.
О, то то, кавалерка, я вам скажу тако. Я нині правду буду лежати, тому що нині робити такого нічого не можна, нині Анни. Так що треба, знаєте, полежати. Ну а всіх Ан, Анічків, Анют щиро вітаю з вашими іменинами. Бажаю вам, щоб ваш ангел-охоронець завжди вас оберігав, де б ви не були. І Матінка Божа, і Ісусик, і взагалі всіх українців, тому що живемо ми зараз в такій реальності, що кожен українець, де би він не був, яке би свято не було, і кожен день настає, і кожного дня всі українці просять миру, спокою в нашій державі. Так що ще раз вас щиро всіх вітаю, Анічки, з вашими іменинами. Ну, а хто не йде на роботу, Ані, то ви знаєте, що робити. Йдете через склеп, ну, тобто через магазин. Йдете, берете такий чорний кульок, ну, би не видно було. Ставите туди, що лигнути. Закускою сильно не спішіть, мандаринки киньте, яку вафельку, знаєте, то, то або, знаєте, лигати, або їсти. І гонорово йдете собі на роботу. Ну, а там місце знайдете, не мені вас вчити, де зайти, що нема ні кавер, ні нічого. І так, знаєте, так, і трошки, знаєте, так посвяткувати.
Та чаю попити.
Тому що жити треба кожного дня, і життя в даний момент не можна відкладати. Ай, завтра, потім. Ні. Тому що, бачите, маємо такого колегу, маємо такого сусіда, що не дає нам спокою. Одним словом, кавалерочка, всім гарного, мирного і позитивного дня. Але відео то я вам зараз виставлю. Файне відео.
Що, що ти там сидиш?
Та за проїзд передаю. Ну, що?
То я тобі маю дати за проїзд, що?
А, а хто з мого збоку сі возить? Хтось із боку возить, я не розумію. Та ні, жарти жартами, кавалерка, але скажу вам також, що сьогодні день у мене дуже класний, дуже емоційний.
Обійдешся, дивись, зайка.
Ну, взагалі суперовий, тільки є, кавалерка, одне но, світла немає. Тому сторіси з запізненням, тому що інтернет дуже-дуже поганий. Але зразу вам, кавалерка, похвалюся, що мені Миколай Наталя приніс таку ватерочку. Каже, на, бо я не можу на тебе дивитися, як ти ті яйця робила. Але якщо чесно, я от таку хотіла маленьку іменно на яйця. Так що терка малесенька в мене є. Зразу, кавалерка, ви мене питалися, який тональний крем. Тональний крем в мене ось такий, скріньте, його можна придбати в Єві, так?
Угу. Так.
В Єві, але сьогодні, завтра не йдіть і післязавтра не йдіть, аж можете після четверга йти, бо все, що було, ми забрали. Так що все вам кавалерка показала.
Зараз їду додому, каже Наталя, що скоро має дати світло, але правда на пару годин.
На дві години.
Яка година, не знаю, навіть вона мене не цікавить, тому що я сьогодні щаслива людина, а щасливі люди на годинник не звертають увагу і не дивляться.
Не дивлять.
Так що, кавалерочка, читаю ваші коментарі і зараз знову буду читати. Всім щиро дякую за підтримку. Ви в мене найкращі, я вам то завжди говорила, що е, наша кавалерочка з Вітальком є най-найкраща. Так що всіх вас люблю, цілую, обнімаю і всім щиро-щиро дякую, що ви з нами. Що ви з нами завжди, і коли зле нам, і коли нам добре. Так що всіх любимо, обнімаємо. А я зараз до хати, Наталю вже під хату підвезла, зараз до хати. Миюся, ну як світло дадуть, помиюся, або я ще така худоба, що можу заснути. І так говорю, так як є. Головне сі перебрати. Бо то таке може бути, знаєте, коли дуже насичений день, можу лягти на ліжко і зразу так. п'ятнадцять тисяч.
А люди?
десять.
Угу.
Ходи сюди, Блекі. Блек. Це Блекі.
Обережно, бля.
Трошки світла нема, нема що робити. А то так, знаєте, і я кроки намотаю, і Наталі кроки намотаю, ну і Блек кроки намотаю. Давай, Блек, давай.
Але в тебе більша задача, бля, в тебе п'ятнадцять тисяч.
п'ятнадцять, то, то мені кавалерка написала.
То то треба ще йому якийсь такий, знаєш, фітнес-браслет той, скільки він намотує.
Так. Ще на нього немає.
Він раз так гониш, що не сидиш там.
двадцять повних, ні?
Ну.
Мені теж так здається. Але це знаєш. О, бачите, що в туалет. Ну, молодець. Гони, гони. О, трохи голубів поганяв. Блекі. Блекі.
Якийсь вітер такий піднявся.
Блекі. Що, що?
Вітер піднявся, не знаю, що буде.
І вітер піднявся, я вам, кавалерка, скажу, тако ходили. Я думала, може, то вдома. Я така, знаєте, якась ослаблена, така ніяка. Кажу до Наталі: Наталі, йдемо на нову пошту, я заберу посилку. Навіть на машині не їхала. Та й Блек заодно, знаєте, прогулявся. Я вже вертаюся, я до Наталі кажу, я так спотіла. Я вообще.
То добре з одної сторони.
Я вам скажу, кавалерка, тако, все ж таки Моніка, Аня правду казала. Вона як була на виступі, вона роздіта бігала, вона приїхала, вона позаражала всіх. І я чую, я не знаю, має правдами, неправдами завтра стріпатися, до завтра верніше, учухатися. Зараз приходжу додому, Наталя мене понатирає, бо я кажу, може банки, може банки посташ. А вона каже до мене, та курва банки, що не то, зразу банки. Зараз ти, кавалерка, скаже, що банки не можна. Каже, дай це спокій. Ще зайшла, яйця взяла.
Хоча колись раніше так і лікувалися, я не знаю.
Ну та-та, але бач, Наталя каже, ні, то якщо би вже було пару днів, то та.
Технології пішли вперед.
А такий початок, каже, на що тобі тих банки?
Зараз розітру тебе.
Мене літає, але я хочу тако натертися, кавалерка, і просто лягти. Така ослаблена, я вам просто передати не можу. Ну така, знаєте, знаєте, як це називає? Не бери мене, не лишай мене. Знаєте, ну щось типу такого.
Пожалій мене.
Пожалій мене. Так.
Диви, що він витворяє.
Дивлюся, бо дивилася королева сторіс, вона теж якась така безсила, ослаблена. От я таке саме сьогодні.
А, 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 а.
Моніка хвора, температуру має.
Все, погнав.
Зараз поміряю собі температуру, яка дивіться, щось за. Ну не, так.
Давай, давай, ти таке так якби не находився.
Я думаю, що для нього.
Там, напевно, нема ще п'ятнадцять тисяч.
Певне, нема. Ликусь. Ну, він що йому погризти, по це. Знаєте, ходи, ходи додому. Так, ходи, ходи, мой. Губи.
Поспала трохи?
Та губи перестки сухі, знаєш.
Угу.
Аж так виспалася, як мала дитина. Наталя мене так натерла, то й, знаєш, мов
Угу, мам.
випила таблетки.
І що, краще, легше, ні?
Угу, легше. Я, боже. Я люблю хворіти. Ти любиш хворіти? Думаю, хворіти ніхто не любить. Ти відправки зробив?
Угу.
Так, включила собі, лягла спати передачу, знаєш? Угу. Що ти? Просився до мене? Ходи. Ну ходи, бо ти так тут просишся. Іди.